Так, добрий ранок. Ось тут я буду сьогодні продовжувати свою роботу. Мені потрібно, <clears throat> що мені потрібно? Вітя повинен виняти цю трубу. Він вчора дрелив, ма не зміг більше, тому що там дуже тяжкий цемент. Тобто ця труба буде на, на заміну, це туалет. Мені потрібно укріпити оце все. Тобто я виняла цей камінь, який був ось тут. Там мені треба його почистити, все, положити. Ем, я от придумала положити ось цю стару гуайну, типа смоли. Потім накинути штукатурки, накинути. Коротше, щось треба придумати мені тут. Мені треба, напевно, щось скопати тут трошечки, щоб цю смолу поставити. Потім мені треба ці камні покрасити теж смолою. Коротше, треба все це укріпити. Камні, подобрати камушки спеціальні, щоб тут все воно стояло. Мені треба тут оставити тут дирочку і тут дирочку, щоб вони могли поміняти ці дві е, труби. Це для унітаза, а це для біде, умивальника, все остальне, зливи. І все. А остальне треба красиво тут зробити так, щоб. Е, коротше, все треба красиво зробити. Цей пісок, пісок вже треба почистити. Я, я тут почистила, такого не було, це я чистила. Дуже така тяжка робота, що десь, напевно, не, я за день не справлюся точно. Треба тут, мабуть, два-три дні. Для мене. Може, для професіонала, хто в цьому працює, напевно, би, зробив би за два часа. Але я, як не професіонал, хочу зробити все, щоб було більш-менш качественно, і думаю, і туди-сюди. Перший раз це роблю, то для мене це буде трошки тяжкувато. Бачите, вчора тут купала. Коротше, треба, от, все. Розпочинаю.